Вона справжній символ 90-х, ікона стилю і бунтарка. Але що ми насправді знаємо про цю загадкову жінку? Вайнона Райдер – це більше, ніж просто акторка. Її справжнє ім'я Вайнона Горовіц, а псевдонім вона взяла на честь свого улюбленого співака Мітча Райдера. Уявіть, в дитинстві над нею знущалися через хлоп'ячу зовнішність, а потім вона отримала роль у фільмі «Бітлджус», і світ закохався в неї. Вайнона – та, хто познайомила режисера Тіма Бертона з Джонні Деппом. Це її перша велика роль. А ще вона хрещена мати доньки Джонні Деппа, Лілі Роуз Мелоді. Як вам такий поворот? Її легендарна роль у «Хізерс» зробила її кумиром для цілого покоління, а потім був неймовірний камбек у «Дивних дивах». Вона ніколи не зникала, просто змінювала правила гри. Який із цих фактів про Вайнону найбільше нагадав вам про 90-ті? Пишіть у коментарях і підпишіться, якщо хочете більше таких історій.